одинадцятого червня погода зміниться. Після спеки очікується зниження температури, місцями дощі й вітер. Давайте детально розглянемо ситуацію по регіонах. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде близько плюс дванадцяти. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без значних опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне чотирнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, прогнозується невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс дванадцяти. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять градусів. Очікується повністю хмарне небо, але без дощу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде близько плюс дев'ятнадцяти градусів. Очікується ясна погода з чистим небом. У Луганській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. День буде сонячним з ясним небом. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Хмарність буде помірною, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Прогнозується часткова хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Очікується малохмарний день і опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять градусів. Спостерігатиметься помірна хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується похмурий день з невеликим дощем.
В Івано-Франківській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі – плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий слабкий дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, можливі невеликі опади. Погода змінюється, але ми завжди поруч, щоб повідомити про головне. Підпишіться, щоб не пропустити жодного важливого оновлення. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність, без значних опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується часткова хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс десять. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо частково затягне хмарами, прогнозується невеликий дощ. У Волинській області температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер північно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з можливими опадами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Хмарність буде суцільною, проте без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі знизиться до плюс тринадцяти. Очікується майже повна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Очікується помірна хмарність та сонячний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде суцільно вкрите хмарами, прогнозується дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.
Таке воно, літо в Україні, мінливе, живе своїм життям. Комусь сонце, комусь дощ. Але ми завжди тримаємо вас в курсі. Побачимось вже завтра.